Сьогодні перше травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше заняття – математика. Тема заняття – пряма і зворотня лічба в межах п'яти, геометричні фігури і викладання цифр за порядком. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада нашій зустрічі. Сьогодні математика. На нашому занятті, як завжди, вас чекає гість, який приніс дуже багато цікавих ігор. Сьогодні ми з вами повторимо геометричні фігури, повторимо цифри і будемо дуже багато гратися. Тож сідаємо зручненько і дивимось на екран. Давайте з вами подумаємо, дітки, хто ж прийшов сьогодні до нас на заняття. Послухайте загадку. Довгі вуха, куций хвіст, невеличкий він на зріст. Також має косий зір. Як же зветься наш цей звір? Так, правильно, це зайчик. Він сьогодні прийшов до нас у гості, як завжди, за допомогою. Я впевнена, що ми йому допоможемо, бо наш зайчик зовсім не вміє рахувати, зовсім не знає геометричних фігур. Давайте йому сьогодні допоможемо. Він сьогодні вранці пішов до лісу і приніс для вас квіти. Ну що ж, дітки, давайте допоможемо зайчику їх порахувати, скільки саме квіт приніс зайчик. Одну, дві, три, чотири, п'ять квіточок. Подивіться, будь ласка, на цифри, чи правильно вони стоять. Так, ви вважаєте правильно. Ну що ж, слухайте завдання. Яка цифра стоїть перша? Цифра один. Яка цифра остання? Так, цифра п'ять. Яка цифра стоїть між цифрами два і чотири? Цифра три. Яка цифра стоїть перед цифрою чотири?
Цифра три. Яка цифра стоїть після цифри один? Цифра два. А тепер давайте з вами порахуємо ці квіточки ще раз. Дивимось на цифри і називаємо. один, два, три, чотири, п'ять. А тепер навпаки. п'ять, чотири, три, два, один. Молодці, дітки! Подивіться, які гарні квіти, як гарно ми з вами їх порахували. Ой, дивіться, прилетів метелик і сів на одну з квіточок. Подивіться, будь ласка, на яку цифру сів метелик. Так, на цифру три він сів. Правильно. Скажіть мені, будь ласка, яка цифра знаходиться перед цифрою три? Цифра два. А після неї? Правильно, цифра чотири. Дійсно, наш метелик допомагав нам сьогодні е, рахувати квіточки. І ми з вами пригадали цифри, які ви вже добре знаєте. Ну що ж, йдемо далі. І в нас гра «Знайди цифру». Дивимось, будь ласка, на великі цифри, ви їх знаєте вже, так? І давайте їх пошукаємо серед маленьких. Давайте їх будемо шукати. Так, перша цифра, яку ви бачите, цифра два. Чи є вона внизу? Є. Так, наступна цифра. Цифра три, вона блакитного кольору. І остання цифра, яку ми бачимо велику, цифра один. Якого вона кольору? Жовта. Правильно. Далі дивимось на великі цифри. Жовта, цифра чотири. Рожева, цифра три. Остання цифра два. Якого вона кольору? Синього. Так. Наступні циферки дивимось. Яка перша цифра? Цифра п'ять. Далі цифра чотири. Остання цифра, яку ви бачите, цифра три. Якого вона кольору? Вона жовта. Дивимось.
Яка цифра рожева? Цифра два. Блакитна? п'ять. Жовта? три. Які ви розумнички? Так. Дивимось, цифра один, я бачу, так, посередині, яка цифра заховалася? Цифра п'ять. І остання цифра чотири. Молодці, дітки. Ну що ж, а тепер трошки пограємо. Гра називається «Порахуй». Так, якщо ми сьогодні займаємося з вами цифрами, то давайте будемо їх пригадувати. Роздивляємося медузок. Скільки їх? Рахуйте. Чотири. Правильно. Наступне крабики. Рахуйте. Правильно, дітки, їх п'ять. Восьминіжки. Їх два. Так, рибки. Їх три. І акула одна. Правильно. Наступний малюнок. Скільки зайчиків? Рахуємо. Один, два, три, чотири і п'ять. Молодці. Їжачків. Їх три. Скільки ведмедиків? Один. Хрюш скільки? Один, два, три, чотири. Так. І совенят двоє. Молодці, дітки, ви вправно рахуєте, знаєте всі цифри, і зайчик-пострибайчик дивиться і вас навчається. Далі йдемо. Ну що ж, зайка приніс для вас ось такий незвичайний чарівний мішечок. Давайте подивимось, що в ньому. А, а в ньому як багато геометричних фігур. Ну, мабуть, зайчик просить вас, щоб ви йому допомогли їх вивчити. Так, ну що, допоможемо зайчикові? Так, давайте. Слухаємо першу загадку. Зайка теж слухає. Про яку геометричну фігуру йдеться? Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його трикутник. Молодці, дітки. Жодного кута не маю я, і на блюдце схожа я, на тарілку, на кільце. Ну і що ж це я таке?
А це в нас загадка про круг. Так. Чотири маю сторони, не всі однакові вони. Прямих кутів чотири маю. Як мене звати, не згадаю. Давайте ми, дітки, згадаємо, про яку фігуру йдеться мова. Прямокутник, правильно, подивіться. Чотири сторони, але вони не однакові, як у квадратика, так? А трошки відрізняються. І ви про це знаєте. Не овал я і не коло, трикутнику товариш, прямокутнику я брат, адже звуть мене квадрат. Молодці, дітки! Фігурки ми з вами повторили. Давайте ще раз їх розглянемо і назвемо. Що за фігура жовтого кольору? Круг. Яка фігура зелена? Трикутник. Якого кольору квадрат? Червоного. Правильно. Якого кольору прямокутник? Синій. Молодці, дітки. Ну що ж, давайте їх трошки порівняємо. Ви це робити вже вмієте, тож дивимось на екран. Перша картинка, ми рівняємо круг і трикутник. Подивіться, чи схожі ці фігури? Ні. Коло, круг котиться, а трикутник не може цього робити, тому що він має кути. Подивіться, ось вони визирають, зелененькі кути. Так, порівняємо коло і квадрат. Квадрат червоний. Подивіться, в нього теж є кути. Скільки кутів у трикутника? Три. А у квадрата чотири. Молодці. Так. А тепер порівняємо трикутник і квадрат. На першому малюнку трикутник попереду квадрата, так? І ми бачимо, що вони теж різні. Правильно, дітки, трикутник має три кути, квадрат чотири кути, а круг зовсім кутів не має. Ми сьогодні з вами говорили про пласкі геометричні фігури. І скажіть мені, будь ласка, про яку фігуру ми не згадували сьогодні?
Так, про прямокутник. Ви дуже-дуже уважні. Ну що ж, всі ви знаєте і полюбляєте складати з геометричних фігур різні картинки, так? І сьогодні я пропоную вам трошки погратися. Ми сьогодні будемо складати з геометричних фігур будиночки. І ви подивитесь уважно і скажете мені, з яких фігур побудований будиночок. Роздивляємося спочатку будинок, уважно роздивляємось. В нього є дах, в нього є віконечко. Так, давайте подивимося і скажемо, які фігури ви тут бачите. Трикутник, квадрат і жовтий круг. Ну що ж, давайте шукати такий самий набір фігур, з яких ми складемо саме такий будиночок. Роздивляємось уважно, дивимось на форму предмета, на форму фігури і на колір. Ну що, відгадали? Правильно! Перевіряємо зелений дах, трикутник, віконечко жовтий круг є такий, і червоний квадрат. Молодці, дітки! Наступний будиночок дуже цікавий. Дах у нього трикутний, а сам будиночок кругленький, і віконечко в нього кругленьке. Давайте з вами роздивлятися і шукати такі самі геометричні фігури. Правильно, дітки, дійсно, синій дах, зелене віконечко і жовтий будиночок. Молодці! Наступний будиночок. Розглядаємо самостійно тепер. Так, ви зрозуміли, як в цю гру грати. І шукаємо такі самі геометричні фігури. Знайшли, молодці, дітки, все правильно. Так, ще один будиночок у нас. Схожий на перший, але трошки відрізняється кольором. Так, правильно, молодці, дітки. А цей? Правильно, дітки, дійсно, жовтий дах, червоний будиночок і синеньке віконечко. Так, фігури ми з вами повторили, але наш зайчик ще хоче трошки з ними погратися. Ну що ж, він дуже хоче, щоб ви вдома з геометричних фігур виклали йому картинку, яку я йому потім передам, і він понесе до лісу і подарує своїм друзям, маленьким звіряткам. Подивіться, будь ласка, на цю картину. На мою думку, вона дуже-дуже гарна, так? Подивіться, тут і дерева, і пташка, і сонечко, і будиночок. Дуже цікава картина, і складена вона з яких фігур? Давайте будемо разом впізнавати. Так, тут і круг, і трикутник, і квадрат, подивіться, прямокутник. Так, ой, дуже-дуже гарна фігура. Кому вона сподобалась, будь ласка, буду чекати. Наступна картинка ось така. Тут з'явилося курчатко. Подивіться, з яких фігур його можна зробити. Також ми тут бачимо сонечко, будиночок і ялиночки. То кому сподобалась ця картинка, будь ласка, робіть її і присилайте мені. Зайчик буде дуже-дуже задоволений. Так, ну це така морська картинка, так? Мабуть, у зайчика е, в лісі є невеличке озерце, так? І там живуть рибки. Вони будуть дуже-дуже раді такому гарному малюнку, да, такої картинки. Тут ми бачимо прямокутник, трикутники, так, ще прямокутник, і квадрат, ну і дійсно круг. Це сонечко і дим з труби йде. Ось така гарна картинка, вона мені дуже-дуже подобається. Ну що ж, дітки, я впевнена, що заняття вам сподобалось. Ми сьогодні дуже багато говорили про цифри, про геометричні фігури. Ми з вами повторювали, як правильно читати цифри з початку до кінця і з кінця до початку. Ну що ж, з нетерпінням буду чекати ваші роботи з геометричних фігур, ваші картинки. З зайчиком ми з вами попрощалися. Він теж буде чекати ваші роботи, щоб їх подарувати своїм друзям. А я сьогодні з вами прощаюся. Всього вам найкращого, до побачення, до наступного заняття.